Ну, тепер я знімаю крайнє відео по тій ситуації, яка трапилась зі мною. Хто не знає, то попереднє відео можете переглянути, а зараз коротесенько пробіжимося. Ось дівчина синьолоба нацарапала ось таке слово на капоті даного автомобіля. Вона не знала, що це автомобіль не мій, і хотіла мені якось нашкодити, щоб я, мабуть, вийшов з рівноваги і почав робити якісь необдумані поступки. Ну, вона не знала тільки одного, що я психічно так підготовлений до цих всіх моментів, що мене майже з рівноваги важко вивести. Але що зроблено, то зроблено. Людина понесе за це відповідальність. А я бажаю вам, мої друзі, щоб у вас не було таких ситуацій з такими, ну, ви зрозуміли, да? Людьми, які роблять все в алкогольному сп'янінні. І коли такі люди бачать вас по-трезвому, вони опускають свої очі і обходять стороною. Ну, як кажуть, синька, мабуть, додає щось якоїсь хуйні в голову, що роблять необдумано. Бережіть себе. Слава Україні!